Ділюсь з вами рецептом своїх улюблених булочок з грибами. Вони готуються дуже швидко, а також дуже швидко з'їдаються. Для них потрібні нам булочки малятко. Ми розрізаємо їх навпіл, виймаємо серединку, у нас має утворитися ось такий човник. Залишки хлібу можна підсушити в духовці і зробити панірувальні сухарі. Цибульку нарізаємо та підсмажуємо до прозорості. Додаємо до неї шампіньйони, все це тушимо, солимо та перчимо та підсмажуємо до тих пір, поки не випарується лишня волога. Коли наші грибочки готові, перекладаємо їх в мисочку та даємо охолонути. Далі натираємо плавлений сирочок, додаємо яєчко та все гарно перемішуємо. Наша начинка готова, тепер наповнюємо наші човники. Зверху присипаємо їх натертим сиром та відправляємо в розігріту духовку. Будемо їх випікати до золотистого кольору. Наші булочки готові, вони виходять дуже смачні, ароматні. Пробуйте, готуйте і пишіть ваші відгуки в коментарях.